У переддень Водохреща рятувальники та представники Хмельницької міської ради метушаться в облаштуванні місць для масового купання людей. Офіційно у Хмельницькому їх буде два – на Південному Бузі біля аварійно-рятувальної служби та обласної спілки моржів. Дмитро Білоус показує одне з місць для купання. Каже, сам занурюватися у цей день не буде, але подбає, аби хмельничани мали для цього найкращі умови.
Приходьте в ці місця, які визначені. Чому? Тому що тут буде організовано, перш за все, квалі... надання кваліфікованої допомоги рятувальниками, медиками, медики тут будуть е, чергувати. Тут буде забезпечена охорона громадського порядку. Я вже відповідні листи направив і начальнику міського відділу внутрішніх справ, і Державну службу надзвичайних е, ситуацій теж будуть чергувати. Чому? Тому що ви бачите тонкий лід. От, передають з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте буде така мінлива погода, мокрий дощ зі снігом, щоб люди не виходили на кригу, щоб не було масового провалів на кризі, значить будуть відповідні служби чергувати. Ну і саме головне, що буде надана кваліфікована допомога. Кажуть, що сама краща вода – це в ніч, після дванадцяти годин. От, тому люди дуже багато йдуть вночі. Якщо місце не обладнане буде, то ви самі розумієте, вночі надати кваліфіковану допомогу неможливо буде.
Синоптики на дев'ятнадцяте січня прогнозують температуру повітря нуль градусів, товщина криги не більше п'яти сантиметрів. За словами рятувальників, цьогоріч вперше Водохреще пройде без морозів та снігу.
Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій звертається до всіх подолян вибирати для купання саме ті місця, які належним чином обладнані і де вам зможуть надати кваліфіковану допомогу. Крім цього, хочеться порадити людям, які все ж таки вирішать під час святкування цього свята скупатися в річці, в ставку, в водоймі, в жодному разі не вживати алкогольних напоїв, тому що реакції організму припиняються і людина буде переохолоджуватися, сама цього не відчуваючи.
Для рятувальників головне, аби все пройшло без непередбачуваних наслідків. Серед основних застережень – не пірнати головою вниз та не перебувати у крижаній воді більше однієї хвилини. Та наголошують.
Цього року ще одним фактором, який сприяє тому, що може бути більше випадків травмування загибелі, це досить нестійкий льодовий покров, який на сьогоднішній день на усіх водоймах області не досягає п'яти сантиметрів. А безпечна товщина льоду, на яку можна виходити людині, це сім сантиметрів.
Людям, котрі у цьому році купатимуться вперше, рятувальники радять робити це у відведених місцях, де буде людно. Все ж, каже Дмитро Білоус, подбали і про тих, хто занурюватиметься в інших водоймах. Міська рада зобов'язала орендарів ставків подбати про безпеку купальщиків.
та забезпечити усім необхідним для їх зручностей. Контролювати масове дійство та в разі чого пірнати за невмілими моржами буде Юрій Голяш. Рятувальник за роки своєї роботи переконався, хмельничани забувають про призначення водохреща та йдуть купатися, хильнувши оковитої. Прикро, що п'яні дівчата та чоловіки зазвичай основний атрибут цього дня.
Захід такий масовий не проводиться спокійно, тому що це свято, а наш менталітет, як завжди, в свято треба вживати багато оковитої.
За традицією, вода водохреща має надзвичайно цілющу силу і купатися починають після дванадцятої ночі.